Полтавська міська виборча комісія оголосила результати виборів Полтавського міського голови, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. За остаточними даними, на сьогоднішній день жоден з кандидатів не набрав достатньої кількості голосів для перемоги. Тому оголошується повторне голосування. До другого туру потрапили два явних лідери серед інших учасників змагання.
двадцять чотири тисячі двісті чотирнадцять чоловік проголосували за Мамая Олександра Федоровича. Це складає двадцять дві цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. За Матковського Андрія Всеволодовича проголосували дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят дев'ять полтавців, що складає вісімнадцять цілих двадцять сотих відсотка від загальної кількості проголосувавших.
У першу п'ятірку потрапили також Олександр Удовиченко, який набрав понад п'ятнадцять відсотків, Юрій Бублик, в якого майже чотирнадцять з половиною відсотків, і Олександр Шамота, якому віддали перевагу майже вісім відсотків виборців. Всього у голосуванні взяли участь майже сто дев'ять тисяч полтавців. Крім цього, стали відомі вже і остаточні результати виборів до обласної ради. В її склад увійшли вісімдесят чотири депутати від десяти партій. Тут найбільшу довіру завоювали депутати від партій «Блок Петра Порошенка «Солідарність» та «Батьківщина».